Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас невеличка прогулянка містом Кьольн. І пройдемось з вами по одному з таких невеличких нових районів міста Кьольн. Називається Райфельштафель. Це нова забудова на місці колишніх кавалерійських казарм. Ми знаходимося в районі Боннерштрасе, це кінець Боннерштрасе. Якщо глянути туди, там, значить, починається Боннерштрасе, зараз там вже десь рік, вже може два, ведеться забудова. І забудова йде до Боннафертайля, який знаходиться в тій стороні. Це ще десь буде розраховано десь на два-три рочки. А цей райончик вже побудований, ми з вами йдемо зараз, пройдемо з ним, побачимо, що тут набудували. І сьогодні у нас двадцять восьме травня. Сьогодні у нас неділя. І зверну вашу увагу, наскільки тихо, наскільки немає людей, тому що неділя, тому що вже стала хороша погода, хтось повиїжджав, а хтось просто сидить, сидить вдома. Ну і взагалі в неділю е, німці сидять переважно десь по вулиці, це по домам, або виїжджають кудись. Дитяч, дитячі майданчики у нас тут в наявності. Таких будинків десь тут двадцять-тридцять штук. І це саме район цих будинків називається Райфенштафель. А район сам це кінець Боннерштрасу, а ззаду нас з лівої сторони Марієнбург. Марієнбург, е, позаду нас зараз Марієнбург. Це один з самих дорогих районів міста Кьольн. Туди навіть так просто не зайдеш погуляти з камерою, там постійно якісь патрулі поліцейські катаються і можуть запитати, хто ти, що ти тут робиш. Там райончик Віл. І ось напроти цього райончику Віл ось ці такі нові будиночки. Ну і ціна тут теж така собі не дуже пролетарська. Я думаю, починається тут десь сім-вісім тисяч за квадратний метр, плюс-мінус. Як бачите, дітям тут є що робити. Дітям і, і стриптизершам. Для дітей і для стриптизерш тут роздольє. Ось типові будинки у них ось тут такі п'ятиповерхові, п'ять шість поверхів і декілька ось таких, як там позаду, дев'ять-десять поверхів. Тут у нас сім поверхів, напевно.
І декілька є ще трьох-чотирьохповерхових будинках, будинків от в тих відвітвленнях. Ми зараз туди зайдемо. А з правої сторони, в ту сторону у нас знаходиться район Цольшток. Там теж зараз відбувається велике будівництво на місці колишнього е, Д Л С, е, коротше, радіо. Величезна така стоїть е, будівля е, багатоповерхова е, е, старого радіо. І зараз на тому місці відбувається теж велика забудова, теж великі масиви будуються. Взагалі в Кьольні зараз дуже тяжко з е, квадратними метрами, взагалі е, дуже складна ситуація. І тому вони де, де мають якесь місце вільне, то там починають зараз будувати. Ось там ззаду, ось ця велика е, багатоповерхівка, це якась е, будова цієї Д Л Ф. Її хотіли колись зносити повністю, але зараз її, скоріше за все, просто відбудують, оновлять. Ось такі тут місцеві мешканці живуть, гуляють. Ось такі ще місцеві мешканці гуляють. А ми з вами йдемо далі. І підходимо, що у нас тут. Тут у нас дитячий садочок. Дитячий садочок для жителів цього кварталу. І от ззаду, так як я казав, ця велика забудова теж там буде. Це десь на найближчі років п'ять тут буде все забудовано і всюди будуть такі нові е, райони. Ось такі, як ось цей наш, оцей, що я вам показую зараз. Подивимося зараз, що тут ще е, з розважалочок. Де тут можна погуляти, як тут можна дійти до місця, добратися до місця, які тут шляхи сполучення. Оце зараз з вами подивимося магазини. Зараз глянемо на це все, повертаємо, дивимося, що тут у нас. Ось такий у нас вигляд збоку на цей весь масив забудов. Оце все ще буде або зноситись, або відновлюватись. А це все нові ці забудови. І знаходиться це все неподалік від Фольксгартен. І ми з вами йдемо в цей Фольксгартен. Це такий собі парк, де можна просто відпочити, прогулятися з дітьми, з собаками, побігати на велосипеді, літом гриль. Ось таке, подивимося, що, що тут у нас цікавенького.
Називається цей Фолькспарк Фріц Енке Фолькспарк, і тут можна по- почитати інформацію про це, що він був побудований з двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, розбитий тут. І е, англійська, е, паркова, англійська паркова культура тут е, в наявності. І йдемо подивимося, як воно це все виглядає. Ось такий тут фонтанчик у нас є. Тут група людей з гідом проводять екскурсії. Це написано, що це не питьєва вода. І ось такий тут розбитий цей парк. Берізки чомусь. Ось такі алейки. Тут поруч невеличкий кусок землі, і там знаходяться маленькі такі, як ніби, ніби як дачні е, будиночки, де люди собі біля землі е, квіти сажають. Ось таке все. Клейнгартен називається, Клейнгартен. А ми з вами ходимо по цим алейкам і подивимось, куди вони нас виведуть. І ось ці всі алейки виходять на ігрові майданчики, дитячі майданчики. І в сторону, от в ліву сторону у нас буде в напрямку Бона. Там вже будуть великі такі лісові масиви, в принципі, великий Фолькспарк теж, вже такий великий. І там вже ліс буде. Ось сюди видно, що декілька кілометрів е, такої пустої землі, оці галявинки всюди. Тут люди відпочивають. Літом тут буде трошки більше народу, ніж зараз. Ніби мали би бути вже, не знаю, чому їх тут зараз немає. Тому що неділя, напевно, ну не знаю. Ось таке. Йдемо далі.
І в ту сторону у нас знаходяться знову галявинки, галявинки, і там видно е, траса, там їздять машини. І якщо тою трасою їхати, це вже знаходиться біля Боннеферталя. Боннеферталя – це кільце, на, е, звідки йде дорога на автобан на Бонн. А якщо їхати в ту сторону, то ми з лівої сторони від дороги будемо мати теж величезний такий е, парк. І в тому парку знаходяться е, стадіончики та е, ці ігрові площадки е, футбольного клубу еф це Кьольн. Вийшли ми з вами ще на одну галявинку. Ось там наш райончик, той, той, що ми з вами оглядаємо. А це ось такі ще старенькі будиночки. Думаю, що вони тут залишаться ще деякий час, поки не будуть повністю їх перебудовувати. І ця дорога йде в напрямку Боннефертайля, паралельно Боннерштрасе. Ну, теж такі зелено тут, в принципі, це все зелень, ці всі парки е, впливає дуже на ціну, на ціну квадратного метра забудови цієї. Тобто від семи, від шість, сім, вісім тисяч євро за квадратний метр в цих будиночках коштує квартира. Тобто, якщо найменша квартирка буде там сорок-п'ятдесят метрів, то ця ціна починається з майже з чотирьохсот тисяч євро. Ось такі ціни наразі в місті Кьольн. І ми з вами повертаємося на нашу цю забудову, де будиночки, квартирки починають коштувати від чотирьохсот тисяч євро. І що ми бачимо? Український прапор. Слава Україні! Зараз хтось вийде, будемо спілкуватися. Як не вийде, не будемо спілкуватися. Багато зараз людей з України тут, взагалі в Кьольні. І ми з вами повертаємося назад на Боннерштрасе і роздивимося шляхи сполучення. Як сюди доїхати, що тут знаходиться поблизості, де тут можна поїсти, купити щось, інфраструктуру. Забув згадати, що типово для всіх нових забудов це підземні гаражі. Тут, в принципі, під цим всім районом знаходяться підземні гаражі, додатково до цих наземних, що ви бачите тут. Тобто інфра- інфраструктура будинків досить розвинена. Тобто гараж йде в нагрузку до квартири.
Е, зараз тут буде рекламна пауза по питаннях придбання квартир. Звертайтеся <laughs> в лічку. І ми з вами повертаємося на Боннерштрасе. Ось такі тут тераски цікаві. А ми з вами... І тут ось будуються нові будинки ще. Це ось ще стара забудова багатоповерхова. Трошки цей будиночок буде вікна-вікна, напевне, але скоріше все, все буде він ме-, е, десь три-чотири поверхи, не більше. Ось такий, як цей, напевне, три поверха. І ми з вами повернулися на Боннерштрасе. Це кінець Боннерштрасе. Як ви бачите, тут зараз купа забудов. Це вся вулиця будується, сюди тягнуть трамвай. Десь рочки за два-три, напевно, вже буде тут, тут вже наступна лінія трамваю. Ось це цей райончик, що ми з вами продивлялися. З правої сторони у нас ще стара забудова. За нею е, район Віл, сама дорога в Кьольні забудова, район Марієнбург. В ту сторону, якщо їхати там, де оця палка, це Бонна-Фертайля. І починається автобан на Бонн. І в ту сторону за Марієнбургом, якщо туди піти, десь треба нам кілометр десь іти, буде Рейн. Біля Рейну їде трамвай шістнадцятий, а сюди їде автобус сто тридцять другий. сто тридцять другий автобус. Тобто шляхи сполучення тут нормальні. Магазини. Магазин ось цей весь перший поверх, ось цієї всієї великої поверхівки займає великий магазин «Хіт». Досить таки великий магазин, його вистачає на всю цю забудову. І всякі піцерії, кіоски. Е, трошки далі, якщо пройтися ось до тої багатоповерхівки, там е, спортзал «Макфіт», е, там теж е, ресторанчики, там ще великі реви, е, які працюють до дванадцятої години вечора. Тобто інфраструктура тут більш-менш розвинута. Єдиний недолік, що ось ці перекопані дороги, які будуть з часом е, робитися. Ну і ще такий невеличкий недолік, що якщо їхати в ту сторону цим сто тридцять другим автобусом, це, е, то в кінці буде район Мешеніш, а Мешеніш — це таке собі гетто в Кьольні. І в цьому автобусі сто тридцять другому публіка така собі.
Катається всіляка. Скажімо так, білі люди виходять десь на цій зупинці, <laughs> якщо можна так сказати. Але, в принципі, всі райони міста Кьольна більш-менш е, нормальні, толерантні до всіх націй і, в принципі, інтернаціональні та е, такі пролетарські. Ось такий райончик ми з вами подивилися. І йдемо далі. Це був такий невеличкий огляд по одному з новобудованих районів міста Кьольн. Це район кінець Боннерштрасе. Сама ця забудова називається Райтерштафель. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей, задавайте питання, якщо комусь щось буде цікаво. І до нових зустрічей.